Вітаю всіх на каналі CraftOil.
Всім привіт!
Сьогодні ми робимо огляд на наш маслопрес холодного віджиму п'ятдесят тонн італієць. Це потужне обладнання, яке допоможе вам виробляти високоякісну олію прямо у вас на підприємстві. Мене звати Ростислав, а мого колегу Максим. Маслопреси п'ятдесят тонн холодного віджиму. Це спеціальне обладнання, яке дозволяє отримати натуральну олію без застосування е, тепла. Такий процес віджиму забезпечує отримання натурального продукту, зберігаючи всі корисні речовини та вітаміни, що містяться в насінні та горіхах. Тому сьогодні сиродавлені масла стають дедалі популярнішими серед тих, хто дбає про своє здоров'я і хоче споживати лише якісні продукти.
Сьогодні на ринку представлена велика кількість обладнання для виробництва олії, але найпопулярнішою моделлю є маслопрес на п'ятдесят тонн. Зверніть увагу, що є варіанти на тридцять тонн, на п'ятдесят тонн, а також на сімдесят п'ять тонн, за допомогою яких ви зможете видобувати олію холодного віджиму, як вдома, так і для бізнесу.
Поєднання передових технологій, надійної конструкції та доступної ціни робить наш маслопрес ідеальним рішенням для комерційних цілей. Давайте подивимось ближче, а в цьому нам допоможе наш спеціаліст Максим.
Дорогі друзі, зараз я вам розповім про технічні характеристики даного маслопреса. Даний маслопрес складається в нас з рами швеллерного типу, потужного гідроциліндра двосторонньої дії, який зможе опускатись, також і підніматися від масла. Йому не потрібні ні газ-ліфти, ні пружини для повернення в робоче положення. Оснащений він у нас манометром, за допомогою якого ви зможете контролювати тиск. Далі у нас є маслостанція електрична, але ми оснастили цей прес і ручною маслостанцією, за допомогою якої ви зможете працювати, коли у вас буде відсутнє світло.
Зараз ми вам проведемо заміри даного маслопреса. Розмір станини, на яку встановлюється бочка, двадцять шість сантиметрів, висота тридцять п'ять. Висота маслопреса метр дванадцять. Даний маслопрес вагою двісті дванадцять кілограмів. Діаметр поршню на даному маслопресі у нас є десять сантиметрів. На даному маслопресі зручно працювати з бочками, такими як три літра, п'ять літрів. А також дану бочку можна зробити шість літрів за допомогою надставки. Даний маслопрес легко давить масло з таких культур, як чорний тмин, розторопша, тиква, кунжут, льон, конопля, мак. Даний маслопрес є унікальний тим, що його можна оснастити автоматикою, яку ми розробляли більше ніж півроку. На даній автоматиці ви зможете пускати в ручному режимі гідроциліндр, піднімати, також вибирати режим, коли двигун працює постійно і коли ви тільки користуєтеся самою автоматикою. Також можна перевести зовсім в автоматичний режим, де в залежності від культури за часом буде подаватись мастило в гідроциліндр. І також буде пауза, поки буде відпочивати. Якщо ви вирішили купити маслопрес холодного віджиму, вам обов'язково потрібно звернути увагу, з яких матеріалів він виготовлений та його продуктивність. Більше того, з метою економії і обмежити себе від додаткових турбот у майбутньому, краще відразу розглянути варіанти, де в комплекті входять бочки. Таким чином ви зможете миттєво приступити до видобутку смачної олії.
Максим, дякую, що розказав та показав нашим глядачам маслопрес холодного віджиму п'ятдесят тонн італієць. Це інвестиції у ваше благополуччя та здоров'я. Вибираючи натуральні продукти та контролюючи їхню якість, ви робите важливий крок до здорового способу життя. Ну що, а тепер давайте відіжмемо нашу корисну олійку, а саме ходову олійку з маку.
Так, друзі, для того, щоб нам віджати олію маку, нам потрібна сама сировина. Це мак. Якісний просушений мак. Потім мішечок, бочка, а також ваги. Насипаємо наш мак в мішечок, приблизно десь два кілограми. Запаковуємо наш мішечок в бочку, ставимо поставочку. Далі запаковуємо, щоб наша сировина не розсипалась в процесі віджиму. І ставимо зверху поршень. Далі встановлюємо нашу бочку в наш маслопрес. Центруємо її, ставимо ще один поршень. Все відцентровуємо. Беремо тару, яку буде збігати наше масло, олійка. І починаємо піджимати. Після того, як у нас почало бігти масло, ми переводимо нашу маслостанцію в автоматичний режим.
Наш маслопрес забезпечує максимальний вихід олії першого віджиму від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти відсотків. Це нерафінована жива олія, яка забезпечує всі корисні властивості, яка зберігає всі корисні властивості. Ви можете віджимати олію з насіння льону, горіхів, тикви, коноплі, розторопші, кмину та інших культур.
Хочу доповнити, що однією з основних переваг макової олії є її високий вміст ненасичених жирів, вітамінів і мікроелементів. Вона має седативну спазмолітичну дію, знижує стрес, позитивно впливає на серцево-судинну та нервову системи.
Ви можете виставити час стискання і час паузи. І в случаї якоїсь аварійної ситуації ви можете натиснути на кнопку Стоп. Отже, друзі, за допомогою нашого маслопреса і автоматики за десять хвилин ми отримали сімсот мілілітрів макової олійки. І зараз ми її запакуємо в пляшки. Ось і перелили ми нашу олійку в пляшки, і зараз будемо її закатувати. Отак виглядає кришка до закатування. Даний станок вже настроєний під об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Нам залишається лише відцентрувати пляшку і натиснути клавішу. І ось так виглядає запакована пляшка. Гарно герметично запакована.
Отже, маслопрес холодного віджиму п'ятдесят тонн італієць від CraftOil – це надійне, ефективне і вигідне рішення для вашого бізнесу. Замовляйте зараз і переконайтеся самі. Е, дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей у світі CraftOil.